Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одну з найкрасивіших жінок зі світу кіно Моніку Беллуччі. Поїхали! Моніка Беллуччі могла не з'явитися на цей світ. За кілька років до народження матері акторки-художниці Брунелле Бриганті поставили діагноз безпліддя. Багато кінозірок говорять про те, що в дитинстві навіть і не думали ставати акторами. Моніка теж мала інші плани на своє життя. На неї чекала блискуча юридична кар'єра, про яку вона мріяла з початкової школи. Проте за навчання в університеті потрібно було платити, і дівчині довелося спробувати себе в якості моделі. Проби виявилися настільки вдалими, що досить швидко мріяти про костюм юриста стало безглуздо. Модельний світ дівчині сподобався, і вона відмовилася від задуму присвятити життя юриспруденції. Потрапивши у модельний бізнес, Моніка майже одразу почала зніматися в кіно і вже через декілька років опинилася на знімальному майданчику фільму «Дракула» культового режисера Френсіса Копполи. Син режисера Роман Коппола натрапив на журнал з фотографіями Моніки та показав його батькові. Той зустрівся з дівчиною особисто і одразу затвердив на невелику роль. Вона зіграла одну з наречених знаменитого вампіра. У дві тисячі четвертому році Моніка отримала запрошення знятися у фільмі Мела Гібсона «Страсті Христові». Акторці дісталася роль Марії Магдалини, яку вона виконала бездоганно. Коли справа стосується релігії, Моніка каже, що вона агностик. При цьому Беллуччі поважає усі релігії без винятку та вірить, що молитва в будь-якій формі має певну силу. Моніка володіє кількома мовами. Найкраще вона говорить англійською, проте також у неї шикарний французький та базовий рівень португальської та іспанської. До початку зйомок вище згаданих «Страстей Христових» Моніка була змушена вивчати арамейську, а працюючи з Еміром Кустурицею над фільмом «Чумацький шлях», опанувала сербську. Також вона трохи знає мову глухонімих, вона була потрібна для картини «Доберман». Моніка Беллуччі має багато маленьких секретів, які допомагають краще виглядати. Один з них стосується волосся. Акторка переконана, що часто мити голову шкідливо, тому намагається не влаштовувати банний день для голови частіше двох разів на тиждень. При цьому вона обов'язково розводить шампунь водою, а перед миттям втирає в коріння волосся оливкову олію. До речі, така турбота про волосся у Моніки зовсім не випадкова. Річ у тому, що в дитинстві її стригли дуже коротко. Дівчинці це дуже не подобалось, проте батьки наполягали на своєму. Вважалося, що коротка зачіска зробить у майбутньому волосся густішим та міцнішим.
Найгучніший фільм у кар'єрі Моніки Беллуччі «Незворотність» Гаспара Ное, і хоча він вийшов ще в дві тисячі другому, без питання про цю картину не обходиться жодне інтерв'ю. Справа у сценах насильства, через які навіть канська публіка під час прем'єри покидала зал. Втік з прем'єри і на той момент чоловік Моніки Венсан Кассель, який не зміг винести того, що діялось на екрані. Після виходу «Незворотності» критики заговорили, що на кінематографічній кар'єрі Беллуччі можна поставити хрест, проте прогнози не справдились. Натомість Моніка зізнається, що досі на дух не переносить цієї картини. Вона ніколи не переглядала «Незворотність» і навряд чи погодиться ще раз знятися у чомусь подібному. Моніка до сих пір працює моделлю та співпрацює з кількома брендами, проте найпродуктивніша дружба у неї склалася з Дольче Габбана. У рекламних кампаніях цього будинку моди Моніка бере участь вже двадцять шість років, просуваючи не лише одяг, а й косметику. Дольче Габбана навіть випустили спеціальну лінію губної помади, назвавши її на честь акторки. У звичайному житті Моніка майже не носить макіяж, вона лише злегка підфарбовує вії та користується помадою, що зволожує. Також Беллуччі досі не зробила жодної пластичної операції, при цьому вона не раз казала, що не має нічого проти подібних процедур. Моніка не вітає тренажерні зали та різні дієти. З усіх видів спорту вона полюбляє йогу та пілатес, проте й ними займається нерегулярно, вибираючи тільки ті вправи, де не потрібно надто багато зусиль. Натомість заради хороших ролей Беллуччі готова сісти на дієту та згадати про існування риби і варених продуктів, проте потім вона все одно повертається до своїх улюблених недієтичних страв. Моніка Беллуччі двічі нагороджена італійським золотим глобусом, а також має так звану срібну стрічку за великий внесок у розвиток італійського кіно. Моніка часто зізнавалася в інтерв'ю, що бажає знятися в одному фільмі з Робертом Де Ніро. Мрія здійснилася у дві тисячі одинадцятому році під час зйомок фільму «Кохання. Інструкція застосування». Моніка Беллуччі та Венсан Кассель довго вважалися зразковою парою. У щасливому шлюбі в них навіть народилося дві дівчинки. Проте, на жаль, між акторами виникли непримиренні розбіжності і дві тисячі тринадцятого пара розпалася. Відносини Моніки та Венсана тривали майже дев'ятнадцять років, тому розлучення виявилося несподіваним, проте водночас теж майже ідеальним. Колишнє подружжя не бігло до журналістів з брудною білизною та не поливало один одного брудом. Натомість Моніка неодноразово повторювала, що Венсан до сих пір важливий для неї чоловік.
Моніка майже отримала роль пані Періс Карвер у фільмі про Джеймса Бонда «Завтра не помре ніколи». Проте персонаж в результаті дістався іншій акторці Террі Хетчер. Майже двадцять років по тому Беллуччі все ж таки зіграла дівчину Бонда в іншому проекті. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов черговий фільм про Джеймса Бонда «Спектр», де Моніка зіграла одну з коханок шпигуна, причому вона стала найбільш віковою акторкою, якій будь-коли діставалося подібна роль. У дві тисячі четвертому році італійський уряд випустив закон про заборону запліднення жінок з залученням донорів. Громадяни країни постійно виборювали його скасування, і на знак протесту напівоголена Моніка Беллуччі, будучи вагітною, знялася для обкладинки італійської версії журналу Vanity Fair, підтримавши відміну закону. Поцілунок Нео та Персефони у трилогії «Матриця» отримав номінацію на найкращий кінопоцілунок за версією ем ті ві Movie Awards. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!